Є підозра, що ця штука не для цього.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe?
Всім привіт! Сьогодні мова піде про отаку от штучку. Це інструмент для розмітки деревини, розміточний рейсмус. Ось розміточний мій рейсмус. Новий, як нова копійка. Ось мій розміточний рейсмус. Тільки із Китаю. Що ж це таке і навіщо мені потрібне? Ну, потрібен цей рейсмус, як зрозуміло, для того, щоб наносити розмітку. Наносить він розмітку наступним чином. Тут є такий ніж з краю, ось він. Він не має там бритвенної гостроти, скажу вам відразу. Може, в якихось дорожчих рейсмусах він і дужче загострений, але тут він гострий, але в міру, скажімо так. І ви просто однією частиною рейсмуса впираєтесь в деревину, проводите, протягуєте і відбиваєте лінію, ну, прорізаючи деревину, підрізаючи волокна на якійсь відстані. Чим це зручно? Коли підрізані волокна, то ці волокна вже відділені. Коли ви там щось будете далі робити з цією деревиною, наприклад, стамескою, то відповідно деревина буде зніматися по підрізаних волокнах. Також доволі таки зручно пиляти ручною пилкою, так як ви стаєте пилкою прямо по розмітці, розмітка дуже тоненька виходить. Ви стаєте пилкою прямо по розмітці і можете чітко попасти в розмір той, який ви відбили рейсмусом. Також дуже зручно користуватися ним, як вимірювати ним глибину дуже зручно. Ну, тобто у нас є якась деталь, ми її кладемо, наприклад, от на стілець. Зараз покажу. Ну, є дощечка, кладу на стілець, беру рейсмус, Хоп. І вимірюю глибину. І все, маємо чіткий розмір нашої дощечки. Фіксуємо і можемо відбивати розмір нашої дощечки, переносити на іншу якусь деталь, наприклад. Є у мене також отакий от саморобний рейсмус. Тут все дуже просто, два дерев'яних бруски, лінійка, ну такий ніби барашек, який прижимає лінійку, а всередині там копійка 5 копійок, щоб не травмувати лінійку. Ну, барашек прижимає ці 5 копійок до лінійки, вона фіксується і можна розмічати. Але тут розмічаємо все олівцем. Чим гірше розмічати олівцем, ніж отим рейсмусом? То зараз, ну, я просто вам покажу, чим гірше. Беру мій саморобний рейсмус і відбиваю лінію. Буду відбивати лінію десь на відстані не десь, а рівно 5 см. Ось виставив 5 см і відбиваю. Приставляю до лінійки олівець і починаю вести. Олівець зламався, це не спеціально. Вийшло так. Але також можна вважати недоліком. Ну, треба брати інший тепер олівець. Ну, але лінію я провів. Проведу тепер також на 5 см цим рейсмусом. Уже із ножем. Рейсмусом з ножем. Виставляємо 5 см. Затягнули і проводимо з іншого боку. Такі от дві лінії розмітки. Це рейсмусом ножем, це олівцем, а це ножем і олівцем. Тобто спочатку провів олівцем, а зверху ще провів поверх рейсмусом з ножем. Така от розміточка. Чим краще ніж, ніж олівець? Ну, тонша лінія, як ви бачите, ніж олівець. Співпадають вони точно. Тобто, в принципі, шкала і точність цього рейсмуса з ножем доволі така висока, все співпадає. Але рейсмус з ножем набагато тонша лінія, і вона, ну, відчувається пальцем. Сюди можна поставити пилку прямо в паз цей і почати по ньому пиляти. Можна стамеску поставити прямо в підрізані волокна або доходити стамескою до підрізаних волокон. Я, чесно кажучи, вже пробував запилюватися по цій розмітці. Виходить доволі таки точно. Зараз покажу. І олівець, ну, треба тримати біля лінійки, іноді він скакує. Також не дуже зручно, коли олівець скакує, ти знову по новій там проводиш. Ну, може, в мене руки трохи кривуваті, ну то вже таке. Ще в чому нюанс? Розмічати рейсмусом з ножем і просто олівцем. Справа в тому, що по олівцю ви можете поставити пилку, наприклад, з цього краю олівця, можете з цього краю олівця, можете взагалі не попасти, можете в центр поставити, ну куди завгодно. Якщо ви, звичайно, пиляєте дошку в сарай для свині, то це може й не буде мати ніякого значення, що там сантиметр туди, сантиметр сюди, нічого страшного. А от якщо ви там робите якийсь паз, щоб стикувати якісь брусочки, то тоді ці міліметри, навіть міліметри, зіграють важливу роль, адже чи буде міцний ваш паз, чи буде входити ну, гарно одна в одну дошка, чи буде поганенько і тіліпатися буде. Ну от. Там, де підрізане волокно, можна прямо в підрізане волокно ставити пилку і пиляти по ньому. А в розмітку олівцем спробуй ще попади. І куди ви попадете, з цієї сторони чи з цієї сторони розмітки олівця, чи просто по центру поставите. Ну, ці міліметри вже зіграють деяку роль. Я робив запил по розміточному рейсмусу з ножем. Ось дощечка. Ну, такий от запил вийшов. Мені здається, доволі таки непогано. Ось. Зараз при вас розмічу і зроблю запил. Спробую що зробити? Спробую, ну, оцю дощечку запиляти так, щоб ця дощечка стала рівно в паз. Запиляю паз під оцей шматочок. Зараз покажу. Ось отака розмітка по кругу. І пробуємо пиляти.
Дощечка в паз стала рівно, без зазорів. Ну, ось. Дно треба підрівнювати, звичайно, щоб такого не було. Ну, то вже інша історія. У мене з собою немає стамески потрібної ширини. Лише мала, ну, малою так от зробив. А дно, звичайно, треба підрівняти. Ну, так от. Ну, але нам же задача випробувати рейсмус. Ну, розмітити вдалося, відпиляти рівно вдалося. І вам скажу, пиляти набагато легше по розмітці по рейсмусу, коли отут прорізані оці плечики. Пилка прям сама туди заскакує. Гарно, досить таки зручно. Можна рівно відпиляти, чітко. Ось. Що ще треба? Ну, ось така от точність розмітки. Ось. Ну, дно, я кажу ще раз, не зачищав, у мене тільки нема такої товщини стамески з собою. Зачищав малою вузькою, ну таке. Треба зачистити дно, щоб рівне було. Ну, але розмітка, бачите, все гарно тримається, стало плотно. Ну, так от. Не знаю, може в мене з олівцем такі проблеми були, але отак от рівно відпиляти по олівцю набагато складніше, ніж по розмітці рейсмуса. Кажу ще раз, пилка сама в ці пропилені пази скакає і як направляюча виходить. Ну, на мій погляд, так. Конструкція самого рейсмуса досить проста. Отак от все знімається. Ось. Сама штанга. Все зроблено із сплава з алюмінія, штанга сплава з алюмінія. Ну, такий от диск кріпиться болтом. Оцей болт мені довелося доопрацювати. Коли я його, пройшов від китайців, ставиш отак і впирається не диск в стіл, в стілець в моєму випадку, а впирається сам болт. Ну і похибка в вимірах би тоді була. Тому я спочатку наждаком його підчухав, потім наждачкою. Ну, нормально, зараз гарно, гарно все прилягає. Багато часу не зайняло, але довелося попрацювати над оцим ось болтом, який кріпить ніж, той, що розмічає. Ну, розмітка сама, шкала в сантиметрах, нормальна шкала. Але, ну, як ви бачите, тут воно складається з декількох частин.
Є, продають китайці ці рейсмуси просто. Ну, отак от воно. Отакий от рейсмус. Тут різьби нема, просто така от набалдаха і все. Це рейсмус без тонкого налаштування, він просто виставив отак от грубо і все. У мене ж оцей барашек, ця гайка допомагає тонко налаштовувати рейсмус. Ну, тобто ви грубо виставили, а потім підкручуєте оцією от гайкою, уже тонкі налаштування робите. Це також все алюмінієвий сплав, це алюмінієвий сплав і це алюмінієвий сплав. Є такий самий рейсмус, продається із оцією ось шкалою з нержавійки. Ну, така блискуча, блискуча штанга. Він коштує на 100 гривень дорожче, цей коштує 300 гривень, той коштує 400 гривень. Ну, не знаю, може варто її брати, але ну, поки що там якогось недостатка міцності я не помітив. Ну, нормально, не ламається, ніби все нормально. Ось, отакі от детальки. Так от, якщо все розібрати, то буде отак. Тут права різьба, тут ліва різьба, і воно коли скручується, рухає штангу. Зараз покажу, як проводити тонкі налаштування. Збираємо його назад. Чесно кажучи, там в китайців продаються ще рейсмуси із ноніусом. Мені, звісно, хотілося б, мабуть, із ноніусом. Не мабуть, я точно знаю, що хотілося, із шкалою ноніуса. Вони більш точні і красивенькі такі на вид. Ті з шкалою ноніуса. У китайців, чесно кажучи, продаються ще рейсмуси із шкалою ноніуса. З шкалою ноніуса, звісно, він більш точний, зручніший. І є в ньому сенс, я вважаю. Я цим покористувався. Зараз покажу, чому я так вважаю. Випускаємо шток мого рейсмуса. Ось шкала. І буває не досить зрозуміло, яка тут позначка. Тут точно 1 см, не точно. Ось, ну ти намагаєшся там попасти в 1 см. Там голову нахилив туди-сюди, і воно вже зовсім інші показники. А шкалою ноніуса попав в 1 см на ноніусі.
Співпав 0 і все, точно 1 см. Так що, мабуть, є сенс купувати з ноніусом, але він коштує на 200 гривень дорожче, так що думайте. Я вважаю, що ну, я купив такий. На мою думку, мені цього вистачить. В принципі, я до нього вже звик. Так от, раз і 1 сантиметр. Все, 1 сантиметр є. Ну, таке. Ну, але не можу сказати, що з ноніусом зовсім немає сенсу брати. Думаю, що з ним зручніше. Шкалою ноніуса. Ось, як відбувається тонке налаштування рейсмуса. Закручуємо оцей ось барашек. Ні, не той. Закручуємо оцей ось барашек. Та що ти будеш робити? І можна підлаштовувати. Ось кручу, бачите? Хоп, підігнав до 1 см. Кручу в іншу сторону 1,5 см. Ну, отак. Підкручуючи, можна точно попадати. Але оця ось гайка, вона тут <laughs> починає. Я затягнув обидва барашика, бачите? Ну, таке не дуже приємне, вона тут ходить. Але на роботу не впливає. В принципі, ви оцей барашек затягнули, оцей болт затягнули, і можна розмічати, воно, ну, сама штанга стоїть міцно. Тут іще є такий от гвинт для виборки люфтів штанги. Ну, тобто можна його підтягнути, накрутити, щоб не люфтила сама штанга. Ну, доволі зручно, доволі таки непогано. Ось. Ну, рейсмус простенький, але, в принципі, функціональний. Отака от моя точка зору.